Україна – автентична, унікальна і неймовірно різноманітна країна. Її історія – це подих віків, її культура – жива пам'ять поколінь. Національний музей народної архітектури та побуту України – це не просто експозиція просто неба. Це місце, де можна відчути коріння українського народу, його ритм, його душу. Полісся – історико-етнографічний регіон, що простягається із заходу на схід, охоплюючи північ країни від Волинської до Сумської областей. Це край лісів, луків, боліт і річок, де життя здавна було пов'язане з природою. Місцеві жителі поєднували рільництво і тваринництво з рибальством, мисливством, бортництвом, плетінням і виготовленням дьогтю. У традиційній архітектурі переважало дерево, дахи крили гонтом, соломою чи драницею, а в житлі зберігалися архаїчні риси – курне опалення, волокові вікна, світочі. У садибах трапляються унікальні споруди, характерні саме для Полісся – овин для сушіння зерна та степка для зберігання городини. Перед нами унікальний комплекс середини 19 століття з Волині – окружний двір із села Солов'ї. Зведений у 1851 році, він є яскравим прикладом того, наскільки практичними були жителі Полісся. Головна ідея окружного двору в тому, що житлова хата і всі господарські споруди об'єднані під одним величезним спільним дахом. Це не просто будівля, а цілий самодостатній світ. Тут налічується 12 окремих приміщень – хата, комора, хлів, майстерня та багато інших. Таке планування захищало худобу та реманент від негоди та диких звірів. Господарям не потрібно було виходити на вулицю, щоб подбати про тварин чи взяти інструменти.
Особливість цієї хати – вона курна. Це означає, що піч усередині не має звичного нам димаря, який виходить на дах. Хату опалювали по-чорному. Дим із печі спочатку потрапляв у сіни, великий внутрішній коридор, і вже звідти він повільно піднімався на горище і виходив назовні. Стіни й стеля від цього, звісно, темніли від кіптяви. Однак у цього методу були свої переваги. По-перше, усе тепло від диму залишалося всередині, а не вилітало миттєво в трубу. По-друге, дим діяв як природний антисептик, захищаючи дерево від цвілі та комах. Для освітлення ж вечорами використовували світоч. Це проста підставка, в яку затискали довгу палаючу тріску. Підлога тут глиняна, її називали долівка. Усе в цьому дворі, від стін до речей побуту, свідчить про повну самодостатність та винахідливість поліського господарства. Хата із села Бехи, Коростенський район, Житомирська область. Типовий приклад поліського житла 19 століття, що зберегло риси давньої забудови шляхтянських сіл. Споруда тридільна: хата, сіни, комора. Рублена з соснових і дубових плах, з окремими зрубами та підкоморником на стовпчиках. Дах чотирисхилий, критий драницею. Усередині глинобитна долівка, дерев'яна стеля, піч та світач, старовинний пристрій для освітлення. Інтер'єр прикрашає довгі перебірні рушники, зв'язки, діжа, носатка для квасу, кізлик для уборів. У коморі зберігаються кайдуби, бодні, діжечки та інший хатній реманент. Хата поєднує простоту поліського побуту з ознаками заможності колишніх власників. Слобожанщина – це великий східний край України, що охоплює сучасні Харківську, Сумську та частини Донецької і Луганської областей. Його назва походить від слова «слобода», що давньослов'янською значить «свобода», тобто «вільний». Починаючи з XVI століття, сюди масово прямували українці з інших регіонів у пошуках вільних земель та волі. Це був край воїнів. Усе життя тут було організоване навколо п'яти великих слобідських козацьких полків, що захищали ці землі. Тому, окрім землеробства, тут процвітали ремесла, пов'язані з військовою справою та торгівлею.
виготовлення селітри для пороху, дьогтю та мосяжництво, робота з латунню. Ця подвійна природа, воїни та господарі, чудово відображена в місцевій архітектурі. Житло тут здебільшого рублене дерев'яне. Воно має дуже характерну південну рису – галерейки. Це криті веранди або навіси, що спираються на дерев'яні стовпчики і часто оточують хату, даючи тінь. Такі архітектурні деталі створювали особливу теплоту та затишок, притаманні побуту Слобожанського краю. Поділля – історико-етнографічний регіон між Дністром і Південним Бугом, край із родючими ґрунтами та давніми землеробськими традиціями. Поділля поєднує південь Вінницької, Хмельницької, Тернопільської, схід Чернівецької та північ Одеської областей. Подільські садиби вирізняються вільним плануванням, використанням дерева, глиносоломи і місцевого каменю, а також декоративним розписом стін. В інтер'єрах представлено автентичні предмети побуту, реманент і вироби народних майстрів, що відображають життя та культуру подолян 19-го, початку 20-го століття. Хата із села Яришів, Могилів-Подільського району Вінницької області. Хата з Поділля. Зразок житла селянина середнього достатку кінця XVIII століття, характерний для південних районів регіону.
Споруда має тридільне планування – хата, сіни, хата з комірчиною, встановлена на кам'яному фундаменті з широкою призьбою та підвалом. Каркасні стіни побілені, дах чотирисхилий солом'яний, із великим виносом. Інтер'єр прикрашений настінним розписом, квіткові вінки, птахи, грона винограду. Усередині традиційні меблі, гончарні вироби та місцевий текстиль, що відтворюють побут і естетику подільського селянства XVIII століття. Середня Наддніпрянщина – історико-етнографічний регіон, що охоплює Київщину, Черкащину та Полтавщину, серце України, де формувалися основні риси національної культури і традиційного побуту. В експозиції представлено білі хати під солом'яними стріхами, господарські споруди, козацьку церкву, школу та управу, що відтворюють структуру типового українського села 17-20 століть. Архітектура регіону вирізняється використанням місцевих матеріалів – глини, дерева, очерету, соломи та гармонійним поєднанням із природним ландшафтом. Інтер'єри з піччю, рушниками і різьбленими меблями відображають духовність і працьовитість мешканців Наддніпрянщини. Церква Святої Параскеви збудована 1742 року в стилі українського барокко, без використання жодного металевого цвяха. Фундаторкою святині стала Урсула Франциска Радзивіл, остання представниця роду Вишневецьких. Тридільна триверха споруда з дубових брусів вирізняється пропорційністю форм і майстерним тесанням. Усі бані виведено восьмериками, завершено шатрами з різьбленими деталями та традиційними хрестами.
Іконостас XVIII століття п'ятиярусний, пишно різьблений, із мотивами виноградної лози та бароковими колонадами. Полтавщина – це, мабуть, серце класичної України, її мистецьке джерело. Це край, де побут та краса завжди були нероздільні. Якщо інші регіони славились обробкою дерева чи каменю, то Полтавщина – це перш за все земля гончарів. Саме тут розташована Опішня, столиця української кераміки. Це не просто ремесло, а справжній культ, що сформував місцеву культуру. Друга візитівка регіону – Решетилівка. Вона подарувала світу унікальну техніку вишивки, знамените білим по білому. Це ажурне, делікатне шиття, що нагадує витончені морозні візерунки на склі. Ця витонченість помітна в усьому. Полтавські села вирізняються особливою ошатністю. Хати тут не просто білили. Їхні фасади, віконниці та двері часто прикрашали мальовничими квітковими розписами. Це не просто житло, а справжня декорація, що свідчила про естетичний смак господарів. Ця естетика панувала і всередині. Інтер'єри полтавських хат відображають заможність та прагнення до гармонії. Центральним елементом, справжньою окрасою дому, була багатоорнаментована піч. Кожен елемент, чи то рушник, чи глек з опішні, був водночас і практичною річчю, і витвором мистецтва. Ми біля хати із села Ревазівка Полтавської області. Це житло знахарки середини 19 століття. І ця хата одразу розповідає нам про свою господиню. Будівля дуже проста. Її стіни зроблені з вкопаних в землю вербових стовпів, які просто заплетені лозою та очеретом і обмащені глиною. Це проста, але ефективна каркасна технологія. Дах також очеретяний. Сіни в цій хаті – це не просто коридор, а головний робочий простір. Тут ми бачимо не лише скрині для зерна чи стіл. Зверніть увагу на ступу. У ній знахарка товкла не лише крупу, але й коріння та насіння для своїх ліків. Тут немає окремих господарських будівель. Сіни водночас були і коморою, і кухнею, і аптекою.
Головне, що одразу впадає у вічі, це трави. Вони скрізь, підвішені на стінах, на горищі, на балках. Центральне місце займає велика піч. Зверніть увагу на хрест на комині. Він вважався потужним оберегом для дому. Ми не бачимо тут розкішних меблів, лише найнеобхідніше – лави, піл для сну та мальована скриня, де господиня зберігала своє святкове вбрання та рушники. Це заможна хата хлібороба з Полтавщини, збудована на дві половини, рублена з липової деревини та стоїть на дубовій основі. В цій хаті чітко розділявся простір на буденний та святковий. Особливої уваги заслуговує димар або бовдур. Це був багатофункціональний пристрій. У ньому не лише коптили м'ясо, сало, рибу та готували їжу. Взимку, коли хату засипало снігом, через цей димар вибиралися на світ Божий. У правій, буденній половині кипіло щоденне життя. Тут розташований піл, настил для сну, під яким ховали взуття та зберігали припаси. До балки сволока підвішена колиска з традиційним оберегом. На одязі бачимо характерну полтавську вишивку гілками, сірими та синіми нитками. Ліва половина – це святкова світлиця. Атмосфера тут зовсім інша, з різьбленими диванами та стільцями. Масивна розмальована піч звідси обігрівала одразу два приміщення. Ця кімната була духовним центром родини, а рушники тут мали два боки – густо вишитий для свята та скромніший для періоду посту, який ховали під низ. Південь України – історико-етнографічний регіон, що охоплює території сучасної Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської області, частини Кіровоградщини та Крим. Архітектура народного житла Півдня вирізняється використанням природного каменю та глини, матеріалів, доступних у степовій місцевості. Хати прості за формою, але міцні і гармонійно вписані в пейзаж. У музеї представлені зразки таких споруд середини 19-го, початку 20-го століття з різних областей, які відтворюють побут, господарський уклад і культурні традиції південного краю. Хата із села Михайлівка Новоодеського району Миколаївської області.
Хата початку ХХ століття з півдня України відображає характерне квартальне планування села, де будівлі стоять причілком, тобто боком до вулиці. Житло з'єднане в один ряд із хлівом, конюшнею та господарськими приміщеннями, тоді як комора й кухня розташовані окремо. На подвір'ї збереглася басина для дощової води, важлива для безводних південних місцевостей. Двосхилий очеретяний дах і ліплені стіни прикрашені солярними знаками та розетками. В інтер'єрі поєднано традиційне і міське. Розписні канапки, різьблений піл, скляний мисник. Текстиль з геометричними орнаментами несе символи сонця, вогню та родючості. Вітряк із села Олександрівка Білозерського району Херсонської області. Ця господарська споруда є зразком народної архітектури півдня України, відображає типологію та регіональні особливості традиційних механізованих вітряних млинарських споруд України кінця XIX століття. За типом вітряк шатровий, має поворотний верх та нерухомий корпус. На вітер навертаються лише дах із крилами і валом та колесом. Усе інше кріпиться до нерухомого корпусу та його балок. Вітряк двоповерховий та чотирикрилий. Корпус круглий, звужений до верху, зведений із місцевого каменю вапняку на вапняному розчині. На першому поверсі комора для зберігання зерна та борошна. На другому – жорна, які веретеном і вертикальною шестернею зв'язані з колесом на валу, розміщеному в просторі даху. Дах двосхилий, на кроквах, складної форми, подібної до перевернутого човна, критий дошками.
Вони гуляють,
Перед нами класична Лемківська церква із Закарпаття. Вона одразу привертає увагу своїм унікальним силуетом. На відміну від багатьох храмів, її бані не однакового розміру. Вони ніби зростають у висоту. Найнижча баня над вівтарем, середня над центральною частиною, а найвища над входом. Ця найвища вежа, що дивиться на захід, називається турня. Це дзвіниця, яка вбудована просто в саму церкву, а не стоїть окремо. Церква збудована з масивних дубових та ясенових брусів, а дах вкритий гонтом, тисячами маленьких дерев'яних дощечок. По периметру храму іде витончена відкрита галерея на різьблених стовпчиках. Вона не лише прикрашає будівлю, але й захищає фундамент від дощу. Всередині зберігся не весь оригінальний іконостас, але ті ікони, що дійшли до нас, вражають. Вони вирізняються дуже яскравими, гарячими червоними кольорами, що гармонійно поєднуються із позолоченою різьбою. Цей храм має і власну драматичну історію. Збудований в одному селі, в радянський час покинутий стояв пусткою. Лише через 20 років його знайшли співробітники музею і, перевівши сюди, буквально врятували від руйнування. Ця хата із села Теребля Закарпатської області – найстаріша хата в експозиції, справжній свідок XVIII століття. Вона збудована з масивних колених дубових брусів і зберігає дуже давні риси. Високі пороги – це не помилка, а практичне рішення. Вони допомагали зберігати тепло взимку, не впускаючи холод у хату. Зверніть увагу на волокові вікна. Це архаїчна конструкція, де шибки не відчиняються назовні, а зсуваються вбік по спеціальних жолобках у рамі. Всередині панує лаконічність. Меблі багатофункціональні, як от стіл, що водночас є скринею. Окрема деталь – вироби з панушиння або кукурудзяного листя. З нього плели килимки і навіть дитячі іграшки, що свідчить про важливість цієї культури для Карпат.
Український етнос ніби нитки одного великого полотна, полотна, яке ткалося століттями, де кожне покоління, кожна культура, що жила на цій землі, додавала свій візерунок, свій колір, свій досвід. Це тихе нашарування часів і є справжня автентична Україна. Різноманітна, глибока і абсолютно жива. Це не те, що було колись, це те, з чого ми складаємося сьогодні.